Усім привіт! Починаємо новий вложик. Вийшли трішки після садочку з донечкою погуляти, повісила прання. На завтра передають похолодання, пишуть мінус три, але відчувається як мінус дев'ять, мінус вісім. Не знаю, яка буде погода. Понакривала свої тюльпани, вони вже повимахували дуже великі, не знаю, куди вони так поспішають, але буде дуже шкода, якщо вони позамерзають. Донечка трішки залізла поколупатися в пісочку. Ну, небагато, тому що на дворі достатньо холодно, але трішки погуляємо. Так, повкривала свої тюльпани, але не знаю, такий стоїть великі пориви вітру, <laughs> що мені каже, здається, що воно позриває. Ось подивіться, які в мене вже тут дядьки. Просто. Куди вони поспішають. Я їх пересадила осінню, пересадила їх, і там теж такі великі, далі просто не відкриватиму, ці трошки поменші, але отак, щоб ви приблизно розуміли масштаб, масштаби. Зовсім великі листки. Жалко буде, якщо вони позамерзають. Смородина, ну, я надіюсь, вам видно, ось із повного куща залишилося у мене вже дві гілки. По такому вже мідним купоросом бризкати не можна. Тобто весь кущ цей буде вирізатися, там воно ще внизу гілочка чуть-чуть живенька. І все, і ось. Цей кущ у мене тут також. Ось тільки одна гілка і трішки внизу, це все також потрібно обрізати. Той кущ повністю пропав. Цибулю не буду нічим вкривати, зробимо їй тест-драйв. Я колись її саджала і взиму, <laughs> нічого страшного. Отут, може, вам видно, ще трошки петрушка і цибулька. Проведемо. Та, Занька, зараз подивимося. Проведемо заразом тест-драйв її, як вона. У мене ж немає, зайчику, драбини, подивися, нема драбини. Подивимося, як вона себе поведе після приморозку. На два, на дві ночі ніби передають мінус три, мінус два. Це у нас слива. По зеленому конусу будемо обробляти хорусом і актарою, а далі вже там провантовернал підключать, акталік, то вже будемо далі дивитися. Також грушка трішки прокинулася, але не вся оця верхня частина не прокинулася. Можливо, прийдеться отак її обрізати. Персик також тут активно напускає. Не знаю, як вони переживуть всі ці приморозки. Тут раніше у нас був такий невеличкий загашничок, то все поприбирали і сюди посадили Абрикоску. Ця абрикоска росла біля дон-, донечки майданчика, але там хочемо їй зробити трішки, можна, трішки більше їй хочемо їй зробити майданчик, тому вирішили перенести сюди. Ця груша повністю, вона вже не годиться, вона лопнула, буде вона потихеньку спилюватися. Будемо надіятися, що вона не на-, не нашкодить. Можна, зайчику, можна. Бруньки тут також сильно вже. Ну, як тільки піде тепло, мені здається, вже буде цвісти. Просто надіємося, що вони не зацвітуть раніше. Добрий ранок, я вже, <laughs> можна сказати, у бойовому обмундіруванні. Так як бордоською сумішю я пропустила обробку, ну, точніше, я хотіла тільки мідним купоросом обробити, а взяла натомість залізний і не знала, що це різні препарати, тому... А потім вже колотила, вже глянула на бруньки, а вони вже а, випустили зелений конус, тому зараз буду робити обробку хорусом і актарою, тому що бачу, що вже такі зелені жучки появляються. Ех, не знаю, в мене є чотири пакетика, наскільки мені на двадцять літрів, скільки дерев вистачить обробити, скільки й вистачить, тому що збираємося їхати до батьків і, можливо, через тиждень вже <clears throat> піде потепління і дерева зацвітуть, там уже потрібно буде таке, що не шкідливе для бджіл і провантовернал нібито. Ой, ну то таке, то вже буде потім. <clears throat> Так що зараз чоловік допоможе мені заправити бак. Поки більш-менш спокійна погода, потрібно буде оббризкати. Все, зараз вам покажу трошки, як я буду бризкати. Так, налила десять літрів води, засипала хорус і актару. Хто не знає, як вони виглядають, все вам покажу. Ці два препаратика. Розводяться вони тут якраз пакетик, все, вишня, черешня, абрикос, перелік їхніх властивостей. три грама на десять літрів. Тут якраз три грама в пакетику. Тут один і чотири, теж розводиться на десять літрів. Актара, я вам скажу, такий універсальний препарат, як от всього. <laughs> Що не почитай, все можна бабахнути актарою. Все, зараз прикручую трубочки, шлангочки і в роботу. <clears throat> Поки буду із невисокими деревами працювати, то візьму маленький, а вже на великий одіну трьохметровий. Обережно, дівчата.
Найкрасивіший романтик початок. Дуже важка, звісно, це ж все штука. Такий він для жінки дуже, дуже важкий. Так, що перший кусь, як то кажуть, треба перевірити. Не прибрали нормально у сховище і миші, паразити прогризли маску. Ну нічого. Що ж тепер, як то кажуть? Будемо одягати маску. Все, готово. Приїхали погуляти в сусіднє місце, і тут із штучного газону зроблені такі величезні фігури динозаврів. Вони розкидані по всьому парку. Ну, ой, донька хоче дуже кататися на майданчику, але він б'ється, ну, статика йде.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Хеллоушки, ребятушки. Ми приїхали в гості до моїх батьків. Зараз вирішили прогулятися, сходити до магазину, купити щось смачненьке та й просто пройтися. Погодка прекрасна.
Ну що, не йдемо?
Ідемо, ідемо, зараз бабусю чекаємо. Чоловік поїхав уже, йому на роботу сьогодні. От, а ми трішки погостюємо недільку, та все одно б і не ходили, бо донька щось і глаз як закисає, і, і насморк, то ой, такі справи. Так що не губіть нас, ми тут.